Що таке тюрма? Це місце розплати, серце злочинності чи місце кардинальних особистісних змін? Залишайтеся з нами, аби дізнатися відповідь на це запитання з вуст тих, хто вчиняв безвідповідальні та навіть фатальні вчинки. Це проект «Територія каяття». Вітаю вас! Як не крути, а тюрма – це суспільство в мініатюрі. Коли вільний соціум набуває нових рис, що відповідає вимогам часу, суттєвих трансформацій потребує і загратований світ. Сьогодні ми поговоримо про зміни у пенітенціарній системі. Дивіться далі. Життя змінюється. Це відбувається як на рівні соціальних спільнот, інститутів, так і на рівні взаємин між людьми. Така соціальна динаміка супроводжувала і систему виконання покарань в Україні з початку незалежності. Втім, суттєвих трансформацій тюремний інститут переживає саме зараз.
Да, есть много неудобств. Было больше неудобств. Сейчас гораздо лучше, я скажу. Да, не все как надо, н- это ясно. Но тенденция идет к хорошему, это уже радует.
Ну, мы же здесь проводим годы, мы живем здесь, это жизнь. Там мы выбываем с той жизни, и, не найдя себя, человек просто обратно возвращается сюда, потому что здесь более удобно, более комфортно.
Ця тема не найбільш медійно популярна, ба навіть специфічна, адже стосується мікросоціуму, де зосереджуються пороки суспільства. Для звичайних громадян, котрі ніколи не стикалися з місцями несвободи, ця тема викликає відразу та настороження. Втім, так чи інакше вона стосується кожного і навіть більше, ніж можна собі уявити.
На сегодняшний день непосредственно ориентация на а, европейские ценности, в частности, ценность восприятия человека как личности, она подразумевает изменение системы исполнения наказаний в сторону а, изменения вектора а, наказания как средства отомщения или кары, или изоляции от общества непосредственно человека с девиантными формами поведения к восприятию уже непосредственно а, системы наказания как определенной ресоциализации, то есть процессов, который может позволить вернуть человека а, как активного члена общества. Изменение характера системы исполнения наказаний на сегодняшний день позволяет подготовить заключенных к тому, что они становятся полноправными членами общества, независимо от того характера преступления, которое они совершили.
З початку дві тисячі шістнадцятого року за підтримки європейських та американських партнерів реформа пенітенціарної системи взяла старт.
Первое, сократили уже фактически управленческий аппарат очень значительно. Проводим, и будет завершена демилитаризация. Если у нас в прошлом году было практически восемьдесят процентов персонала в погонах, то по окончании у нас будет менее тридцати. От карательной системы идем все-таки к системе более цивильной, более направленной на все-таки реабилитацию и ресоциализацию. Люди в погонах, но у них в парадигме просто, как бы так сказать, этого нет и не было. Уже идет разработка единой информационной системы, в центром которой будет именно заключенный.
Управління Державної пенітенціарної служби в областях було скорочено. На їх базі було утворено шість міжрегіональних управлінь. Значить, у нас це Південно-Східне управління, і нашому управлінню підпорядкували установи, установи і органи пробації Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей.
Сьогодні, як ніколи, у виправних закладах відбуваються разючі зміни. У цьому запевняють і співробітники, і засуджені. Поліпшуються умови, розширяються права та гарантії осіб, позбавлених волі. Все заради того, аби в'язень не відчував себе покинутим на призволяще. А ось пенітенціарії скандинавської системи виконання покарань впевнені, що страх мало кого може виправити. Норвезькі в'язниці вважаються передовими і зразковими. Але далеко не всі розуміють, навіщо витрачати на злочинців стільки сил і засобів. І, схоже, такий підхід працює, оскільки рівень повторних злочинів у Норвегії мінімальний.
В принципе, сегодня мы можем наблюдать вот два подхода в отношении к преступникам. В таком подходе, который предполагает какое-то минимальное количество условий, но при этом все-таки предполагающий изоляцию от социума. И мы также можем наблюдать скандинавскую систему пенитенциарную, которая предполагает, что человеку нужно создать максимально комфортные условия, но при этом там проводится очень интенсивная психологическая реабилитация.
Зрозуміло, що до скандинавського зразку нам ще далеко. Втім, враховуючи європейський досвід, одним з пріоритетів української тюремної реформи законотворці називають ресоціалізацію в'язнів. Планується, що в результаті акцент буде зміщений на соціально-психологічну роботу із засудженими через систему пробації. Це новий для України підхід до роботи із засудженими, що передбачає комплексну підготовку останніх до повернення в суспільство.
На сегодняшний день государство уделяет огромное внимание гуманизации отбывания наказания нашим осужденным. Значит, принято ряд законов, которые позволяют осужденным ближе быть к социуму после освобождения, чтобы человек за пределами свободы в условиях колонии чувствовал себя нормальным человеком, который имеет все те же права, свободы, которые предписаны Конституцией Украины.
Коли я свого часу у дев'яносто дев'ятому році перетнув поріг виправної установи та почав там працювати, вся система була спрямована лише на жорсткий каральний підхід. Зараз все кардинальним чином змінилося на протязі останніх років. Основна проблема – це казарменний принцип тримання в'язнів. Відомо, що у країнах Європи цього принципу немає, а взагалі, ну, людина повинна мати індивідуальний простір. У нас, на жаль, такого нема в силу того, що у нас самі архітектурні будівлі наших установ, вони, по-перше, дуже застарілі, є установи, які ще функціонують з царських часів.
Реформи реформами, а по той бік паркану існує кардинально інша від звичної нам культурна реальність. Там панує своя атмосфера. Аби оцінити на власні очі, що відбувається за високим парканом, поспілкуватися із засудженими та співробітниками, наша знімальна група направилася до Солонянської виправної колонії, де відбувають покарання чоловіки за скоєння повторних злочинів. Поруч з десятками засуджених, котрі неодноразово скоювали цілий букет злочинів, починаючи від крадіжок і закінчуючи вбивствами, працюють невинні люди в формі. Як самі жартують поміж собою, вимушено відбувають покарання. Михайло один з них за свій недовгий час на службі вже встиг помітити зміни.
Мобільний зв'язок, інтернет-зв'язок. Є спеціально відведені місця для телефонних розмов. Все для покращення умов відбування покарання.
Плекає надії на реформу системи виконання покарань і Володимир Васильович, який віддав службі близько двадцяти років свого життя.
Зміни в законодавстві передбачають, наприклад, певні види пільг, які стимулюють засуджених до правослухняної поведінки. Зменшення обмежень в кількості побачень сприяє збільшенню спілкування засуджених з рідними, що зміцнює їхні сім'ї, зміцнює їхнє бажання змінитись на краще, ставати на шлях виправлення і повертатися в суспільство нормальними громадянами. Ми маємо надію, що вони будуть позитивно впливати не тільки на засуджених, на всю систему, що вона буде змінитись до кращого.
Тюремні працівники визнають, домогтися позитивних змін у свідомості людей із закоренілими кримінальними цінностями вкрай важко. Проте навіть одна виправлена доля має позитивні наслідки для всього суспільства. Та часто буває так, що колишньому злочинцеві банально немає куди йти після звільнення. Цього побоюється і Євген. Вже за два дні перед ним відкриється залізна брама. Але чіткого уявлення про те, що робити та куди податися, засуджений поки що немає.
Допустим, я знаю, чем здесь заниматься, я с четырнадцати лет отбываю наказание.
Э, с периодичностью год-два я на свободе, а все остальное время я провожу здесь. То есть я здесь социально устроен полностью. Накормили, напоили, уложили. На свободе намного тяжелее. Но мы еще не, не готовы в Европу перейти, так как вошли они. Многие не готовы к этому. Они привыкли жить в грязи, и очень тяжело привить им чистоту, порядок. То есть пока это не придет к ним к самим, это мы навеять им не сможем. Для того, чтобы поменять менталитет осужденного, а о том, что если он поел, он должен отнести разнос. Если он, допустим, поспал, пожил там, там надо убрать. А оно чем старше становится, тем больше оно приходит. То, что все-таки пора останавливаться. Мудрость приходит с возрастом, поэтому уже начинаешь это осознавать.
Та є в тюремних реаліях і засуджені, котрі за будь-яких умов не будуть миритися зі встановленими законом вимогами. Один з них просто вимагав заявити про себе на камеру.
Смотрите, с моей автобиографией, мне тридцать три года, и с этих тридцати трёх года у меня уже пятнадцать судимостей. Э, э, на свободе, выходя на свободу, я никому не нужен там, не нужен. Мне даже ящик пустой картонный никто не доверит, чтоб я рядом с ним постоял. Кому я нужен с такой своей автобиографией?
Та більшість засуджених про гуманізацію відбування покарань відгукуються схвально. Для Володимира тюрма стала рідним домом. Тут він провів більшу частину свого життя. На схилі років вирішив зайнятися корисною справою.
шестьдесят четвёртый год пошел. Сижу всю жизнь в лагерях. Отсижено сорок лет. Ну, делаю пользу для людей. Лук привезли вот, вот за заброс, вот, ну, промерз, но еще корни есть. Можно дать плоды, которые люди будут споживать. Наоборот, эта польза будет для людей и для администрации, что вроде выкидается с видом, а люди еще витамины.
Для більшості цих людей тюрма стала перестанком, який кардинально змінив їхнє життя. Це місце, де ціною страждань та докорів сумління комусь вдається винести найтяжчий урок свого життя. А для когось тюрма стає початком кінця повноцінного існування. Так чи інакше, кожен із цих людей робить для себе вибір, ким стати та чим наповнити своє життя.
Сколько лет своей жизни вы провели в тюрьме?
Вообще, ну, можно сказать, уже семнадцать.
А сколько вам лет?
тридцать семь.
Ну, почти половина.
Да. Не сумел жизнью распорядиться как положено. Ну, если сравнивать условия практически с десятью годами назад, то сейчас намного комфортабельнее условия. Питание, быт и все остальное, ну, так же самое работа, зарплата, все намного лучше. Больше нам дают прав, человеческих прав.
Олександр теж незабаром опиниться на волі. Втім, чомусь не надто цьому радіє. Як і більшість тутешніх мешканців, з покаранням він втратив не лише свободу, а й рідних людей.
Отношения администрации. Уже можно пластиковые паспорта получать. Выучиться можно. У меня есть профессия каменщик-штукатур, которую выучился здесь. Если бы осужденных еще как-то на работу брали спокойно. Там закрыли передо мной калитку, там, ну и опять за старое. Ну, тот, кто хочет, тот исправится. Лишь бы у него желание было. Если он не хочет исправиться, он придет сюда назад. Если упал, надо вставать и идти дальше, стучать в другую дверь. Если эту закрыли, идти дальше. Не возвращаться к старому.
Природа людини непередбачувана. Хтось хапається за життя навіть у найсуворіших умовах, а хтось не витримує випробування долею. Важко сказати, як складеться доля цих засуджених після звільнення. Люди із тюремним минулим зустрічаються нам частіше, ніж ми можемо собі уявити. У вільному суспільстві їм доводиться підлаштовуватись під нові рамки, нові умовності та можливості. А як бути, коли такі можливості відсутні? Щоб відповісти на це питання, ще багато чого треба зробити і на інституціональному рівні, і на рівні сприйняття таких осіб.
Общество в общей массе в любом случае опасается, если среда его отрицает, если среда относится к нему с опасением, человек начинает волей-неволей оправдывать эти опасения и примыкает к некой общности, которая ему ближе.
Чи відповідає пенітенціарна реформа викликам суспільства, покаже час. Зміни в життєвих стандартах, зразках поведінки і потребах не завжди сприймаються людьми. Виникає безліч протиріч та запитань. Змінити громадську думку і нарешті навчитися цінувати кожне людське життя. Ці завдання повинні вирішувати не тільки представники влади та пенітенціарні працівники, а кожен з нас.
У нас сервисная функция. Нам человека дали либо изолировать от общества, так, либо его ресоциализировать, реабилитировать, дать ему профессию, может быть, там его, чтобы он образование получил, и обратно вернуть в общество. Но его не калечить, не убивать, не забивать. То есть как бы у нас этого, ну, условно говоря, в контракте с обществом у нас этого нет.
Тут повинно працювати і суспільство, держава повинна думати не тільки як забезпечити умови засуджених в колонії, а як забезпечити умови, щоб вони в цю колонію не приходили.
Немає майбутнього у нашої системи, якщо ми не будемо будувати тюрми за новим європейським зразком, де будуть належні комунально-побутові умови, де будуть нові комунікації, де буде передбачено можливість проведення вільного часу зовсім інша.
Для того, чтобы э, войти в социальную среду как бы обновленным человеком, более как бы социально активным, позитивно социально активным, кроме изоляции человеку нужна помощь.
Зрозуміло, що наше суспільство не готове відмовитися від в'язниць, але до зміни суспільної свідомості воно готове.